Сьогодні самоврядування приватних виконавців України – це не просто концепція, це дієвий механізм, який покликаний для захисту прав інтересів спільноти, а також для зростання нашої професії і наших інституцій. Через дієве самоврядування ми прагнемо до розширення повноважень, до становлення дійсно якісної системи примусового виконання рішень. І ми ставимо перед собою амбітну мету в побудові не просто професії, а розбудові системи правової України.
Зокрема, якщо говорити сьогодні про сферу приватного виконання судових рішень і інших органів, якщо відкинути емоції і констатувати тільки цифри, ми бачимо, що це досить ефективний інститут, і сьогодні він навіть показав свої переваги в порівнянні з державною системою виконання судових рішень.
Власне, у кожної професійної організації є свої задачі, да, є свої горизонти. І АПВУ, як і Асоціація арбітражних керуючих, вони йдуть до цих горизонтів. Я думаю, що це в першу чергу визнання себе незалежною професійною спільнотою, яка має вплив і яка має забирати на себе повноваження, ще більше повноважень забирати від держави, а держава має довіряти такій спільноті. І от це стосується абсолютно кожної саморегулівної організації, да, для того, щоб довести, що вона справжня, що вона може, що вона спроможна, має пройти певний час, певний досвід, про який можна говорити і який буде безапеляційним.
На сьогоднішній день наміщено чіткі кроки щодо розвитку спільноти, щодо розвитку законодавства для того, щоб стати на шлях зрівняння повноважень приватних і державних виконавців. Я високо ціную вклад наших європейських та інших партнерів в розвиток самоврядних професій. Це класно, це круто, ми дійсно відчуваємо ваше плече і дійсно вдячні вам за підтримку. Повторюсь, я особливо ціную зусилля нового демократично та незалежно обраного керівництва Асоціації приватних виконавців щодо наведення ладу всередині асоціації. Дякую всім організаторам, ми на вірному шляху, і наш шлях є непорушним, і ми досягнемо цілі.
Нам вдалося надіслати важливий сигнал юридичній спільноті України, що наші асоціації зміцнюються, розвиваються високими темпами і займають важливе місце в системі правосуддя України.
Сьогодні на нашій сесії ми зачепили такі важливі речі, як зробити самоорганізації ближчими до суспільства, цікавішими для суспільства, чому вони є важливими для суспільства. І, на мій погляд, модернізація і цифровізація нашого досвіду роботи в саморегулівних організаціях зробить вільні професії, які саморегулюються, ближчими до суспільства, зрозумілішими суспільством і, зрештою, будуть корисними суспільству загалом.
Сьогоднішня конференція стала першою в своєму роді нагодою і чудовою платформою для діалогу між приватними правовими професіями, в цілому професіями, які регулюються Міністерством юстиції, які включають в себе приватних виконавців, арбітражних керуючих, приватних нотаріусів, але також і судових експертів, для того, щоб обговорити питання, які стосуються саморегулювання і самоврядування цих професій. Ми сподіваємося, що цей діалог буде системний, дозволить вивести на новий рівень не тільки діалог між регулятором, Міністерством юстиції та цими професіями, але й взагалі усвідомлення та майбутню долю цих професій.
Майбутнє наших всіх професій юридичних саме за саморегулюванням. І на шляху до саморегулювання ми маємо знайти баланс. Баланс між професійними інтересами всередині наших професій, з інтересами держави, суспільства, громадян і бізнесу. Саме в пошуку балансу і буде істина, і ми знайдемо правильний шлях.
Приватний виконавець. Термін «приватний» він є доволі умовним, тому що допуск до професії приватного виконавця здійснює держава, дисциплінарні процедури відносно приватного виконавця здійснює держава, отримання винагороди регулює держава, правила, за якими працює приватний виконавець, також визначає держава. Чи є в даному випадку держава ефективним регулятором? На це питання ми намагались знайти відповідь на нашому заході. Наступне питання: чи готова спільнота прийняти на себе ці повноваження? Чи є вона дорослою в тому сенсі, аби не викликати такі ж нарікання, як і Міністерство юстиції в сенсі допуску до професії і дисциплінарної відповідальності?
Хочеться зазначити, що самоврядування не твориться лише адміністративними органами цієї самоврядної організації. Самоврядування твориться кожним членом спільноти. Спільними зусиллями ми здатні побудувати дійсно дієву професійну самоврядну організацію, яка дозволить популяризувати професію, додасть впливу нашій професії.
Професія приватний виконавець складна, публічна і відповідальна. Ми щодня стикаємось з новими викликами, емоціями сторін, невідповідністю очікувань, з нерозумінням, як нам бути в тих чи інших ситуаціях. Професіональна етика – це не як тягар, це як основа довіри, поваги та гідності.
Сама організація приватних виконавців та арбітражних керуючих є молодими організаціями, але є досить амбітними, цілеспрямованими. І враховуючи, що ми відвідуємо такі форуми, говоримо про актуальні і важливі теми, я переконаний, що крок за кроком ми досягнемо успіху в наших професіях.
Квінтесенцією роботи органів самоврядування є результат. Результат, який бачить спільнота. Результат, який бачать наші колеги, інші професійні спільноти. Мені дуже приємно бути сьогодні учасницею цього заходу. Я модерувала другу сесію, і мені здалося, що наша дискусія була дійсно дуже жвавою, що тільки підкреслює таку важливість і такий суспільний інтерес усіх наших колег до нашого заходу. Дуже вдячні силам оборони за те, що сьогодні мали можливість працювати офлайн.
Сьогодні на конференції було запропоновано новий концептуальний підхід до формування нових органів і розбудови Асоціації приватних виконавців України. Запропоновано створення нового органу, який стане балансом між демократією, регіональним представництвом та ефективністю і може стати дієвим механізмом розбудови самоврядування.
Мета будь-якого самоврядування, взагалі генеральна ідея, фундаментальна ідеологія самоврядування, я вважаю, має бути це інституційна спроможність і, відповідно, певна суверенність або автономність тих процесів, які ми можемо перебрати до себе як саморегулятивна організація від нашого державного регулятора. Наголошую, що треба залучати і бути більш активним учасником життєдіяльності нашої професії.
Сьогоднішній захід, на мій погляд, відбувся в максимальному професійному рівні. Його відокремлювало те, що це був незвичайний форум класичний, коли є заготовлені виступи. А відмінність була в тому, що якраз можливість спілкуватися, наприклад, там по моїй сесії взагалі ми не знали, яким чином вона буде модеруватися, і була жвава онлайн-дискусія. І я вважаю, ми всі отримали задоволення. Дякую організаторам.
В активі спільноти маємо вже другий постійний захід, а саме конференція «Дієве самоврядування». Це вказує на те, що спільнота розвивається, що еволюційний шлях іде в правильному напрямку. Дякую організаторам за такий чудовий захід і дякую всім учасникам за те, що ми зголосились зібратись, обговорити всі нагальні проблеми і окреслити шляхи для їх вирішення. Рухаємось далі для розвитку спільноти приватних виконавців України.
Консолідація та синергія всіх представників самоврядних організацій, судових експертів, приватних виконавців, арбітражних керуючих показали свою ефективність сьогодні на міжнародній конференції «Дієве самоврядування. Потужний консолідуючий фактор 2.0». Зустрінемось у наступному році і обговоримо ще детальніше ці питання.